Майже мільйон громадян упродовж березня перетнули кордон з Польщею. Зокрема, зріс потік на в'їзд до України, кажуть прикордонники, і пов'язують це з великодніми святами, на які українці традиційно повертаються додому.
Основні пункти пропуску в нас, на яких є накопичення, це Шегині, Рава-Руська, Краківець. В основному це за останній період протягом квітня місяця це накопичення сягало не більше ста - ста п'ятдесяти транспортних засобів. І це було накопичення раптове, тобто за декілька годин це накопичення просто, скажімо так, проїжджало через державний кордон.
Втім, частина з прибулих знову виїжджатиме за межі України. Тож найближчими днями на кордоні очікується збільшення черг на виїзд. У разі накопичення на основних пунктах пропуску на Львівщині підполковник Іван Баран каже, прикордонники перенаправлятимуть автівки на інші пункти, спільні з Польщею.
Це у нас Грушів Будоміж, Угринів Долгобичів і Смільниця Кросенко.
Загалом упродовж березня прикордонники спостерігали активізацію спроб незаконного перетину кордону українцями як на в'їзд, так і на виїзд з держави. Три тисячі осіб отримали відмову.
З них виявлено сто сімдесят випадків підроблених документів на право перетинання державного кордону. Це в основному це довідки військово-лікарської комісії, там, ну і ряд інших документів, які їм надавали право, мали надати право на перетин державного кордону.
У березні прикордонники виявили шістдесят вісім випадків спроб незаконно ввести до України товарів на суму понад один мільйон гривень. Крім того, зупинили сімнадцять спроб контрабанди з України зброї. Загалом виявлено майже двісті одиниць боєприпасів, які намагалися вивезти за кордон. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.